Доброго дня всім! Забрала я свою довгоочікувану посилочку від магазину Агромаркет. Будемо зараз з вами розпаковувати. Коробочка отака досить велика. Фірмового логотипу немає, просто звичайна коробка. В коробочці був ущільнювач із паперу. Три саджанці я замовляла жимолость і додавалася накладна. Тут у мене два саджанці в горшках це 1,5 і один саджанець у горшку це 3. Показую, як були упаковані. Ось так. Доїхали гарно. Зараз ми з вами розпакуємо і подивимося безпосередньо, які тут саджанці. Можна тепер безпосередньо дивитися на самі наші саджанці. Хочу сказати, що всі саджанці я замовляла двохрічні, для того, щоб на наступну весну у мене вже були плоди і ягідки. Ось показую ось такий горшок. Це жимолость Зойка. Двохрічний саджанець. Ось такий він має вигляд. З листочками, доїхав живенький. У горшку закрита коренева система, горшок С3 або С3. Ну і два інших саджанці — це також жимолость двохрічна, але вже менший горшок. Ось показую один кущик, гарний, живенький. І тут наш останній кущик жимолості. Ось він показує. Ось такий має вигляд. Полунична сенсація. Ось такий кущик. Загалом саджанці дуже гарні, гарної якості. Хочу ще пройтися по накладній, сказати вам, які в мене сорти. Тут у мене Зойка, серце велетня і полунична сенсація. Ось такі гарні кущики, два, і це третій. Три кущики з закритою кореневою системою. Дякую Агромаркету за чудове замовлення. Всім рекомендую.